Доброго дня! Вас вітає Дмитрівська сільська територіальна громада. Громада складається з 14 населених пунктів. Загальна чисельність населення складає 16 тисяч 22 особи. В березні 2022 року 10 населених пунктів опинилися під окупацією російських військ. Чотири з них перебували в зоні активних бойових дій. Зазначені події призвели до пошкодження об'єктів критичної інфраструктури, житлових будинків та інших будівель і споруд. Загалом в громаді постраждало 1395 об'єктів, із яких 1230 – це житлові будинки громадян, а також 56 – це багатоповерхові будинки. Також руйнувань зазнали 9 закладів загальної середньої освіти, 5 закладів культури та релігійних споруд, 13 закладів об'єктів життєзабезпечення і 6 об'єктів закладів охорони здоров'я. На сьогодні громада потребує великого парку комунальної техніки, яка буде спроможна ліквідувати наслідки збройної агресії. Всі, у кого є можливість надати інформацію або сприяти у придбанні такої техніки, закликаю до співпраці. Дякую.